Балакали, посиділи на скамейці і пішли домой. <laughs> А що робити? Ой, ми ж вже пенсіонери, нам <laughs> нічого не треба вже.
Класно.
Ми кожен день тут. Ага.
Договоримося і на 3 часа.
<laughs> А тоді в 3 часа ще виходимо. Робити нема, аби оце не війна.
А от у зв'язку з війною, скажімо так, у нас бувають такі неспокійні ночі.
Ой, Боже.
Як ви потім розслабляєтесь, як ви переносите це?
Та страшне. Та взагалі не спиш нічого і жахаєшся, де вже що стукне, і вже думаєш, що вже бахкають. Ужас.
А що вас потім відволікає від цього всього?
Ну, там щось подивишся, або газету, або книжку, щось, щоб відвліктися, бо невозможно ж так.
Або утром вийдемо, все, бачите, зустрінемось, то одна одній пожалім, що де же било.
А тоді утром. Усю природу уничтожає, всі ті самі птічки навіть немає, горобців у нас у дворі нема. Всі ні синичок нема, нічого, сороки були, нема нічого, це сойки були, нема нічого. Все, одні голуби ото літають і більше нічого немає.
Голуби одні.